Вітаю, дорогі мої глядачі! Ось таке в нас Різдво. Якби ж не той цвіт на абрикосах, ти й не та травичка зелененька, яка тут проглядує з-під снігу, ти й не квітень, а січень місяць, то було би все чудово. А отак, ну що то, білий сніг на зеленому листі. О, тут з цієї теплиці сніг злітає, бо палимо, палю. Ну, а от такі, оце така маленька, а там в мене є така більша тепличка, де арматура десятка. То бігаю і змітаю той сніг, тому що може лягти тепличка. Персик, от дивіться, дивіться, персик. От що воно? Виживе воно чи ні? Ще має бути мінус 4, сьогодні було мінус 4. Абрикос в цвіту. Просто без рук людини, без людини тут не обійшлося в цих аномаліях. Ну, це я так думаю, звичайно. Це просто якась жесть. Зараз покажу, що в мене в теплиці. В теплиці темно, але я покажу. Тут цибулька для себе, тут газанія така, наростають кущики. А тут і є і вербенка, і калібрахоа, і сульфінія, і біденс. Біденс взагалі шикарний, і потрібно сказати, що і рослинка шикарна. Сама по собі і кущик, і сама по собі рослинка. І ось така краса. Зацвітають потрошки. Я їх різала, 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 дали вони мені багато череночків. Так. Ось. Такі гарнесенькі зацвітають. Десь позабирала, щось попересаджувала, лобелію посадила в літрові горшки вже. Ну, а це перчик для себе. Маленький, пізновато цього року я його зробила. Помідорки.
От цей, як він, гіпоестис. Ну і далі. От такий гарний кущик. Ну і такий теж є. Отак. Тут поробила композиції, побачимо, що з того воно буде. Це калізія, її садила в ґрунт торішній, ну і там попало насіннячки львіного зєва, треба його попересаджувати. Ну, ось такі в стаканах сульфінії, вербенку треба покропити аж бігом. Є щось три кущики і сидить на ньому шкідник. Зацвітає бакопка. Ось така бакопка зацвітає, біленька. А тут наверху, зараз я покажу, але вже перейду так до кінця, до кінця, до кінця. Наростають такі кущики мекардонії. Ось вона, ось вона, такі кущики. А оце я показувала там в теплиці діастію. Ось такі кущики. Ще трохи вона буде зацвітати. Дуже гарна рослинка і така зовсім невибаглива. От там такі кущики діастії. А оце заячий хвіст. Це такий сухоцвіт буду висаджувати. Ну і тут не вмістилося того газанії кілька штучок. І на другу сторону. А на другій стороні висаджені живці. І знов діастія, вербена. І знов, ну просто біденс шикарний, пришикарний. І є трошки алісума вегетативного. Ось так. Тут воно пощіпане, обрізане. Трохи щіпаю, трохи ріжу, як прийдеться. Отака красуня жовтенька цвіте. Треба все вже зараз знову попідрізати чи попідщіпувати. Це раніше трошки живці висаджені. Ну, а це сухоцвіти. Ось тут це кермеки. Тут різні вони, є мікс і є по кольорах туди пішли.
А це геліхризум. Ой, не геліхризум. Забулася. Такий, як ромашка, сухоцвіт. Кругленький такий. Забула, як воно називається. Неправильно сказала. Не геліхризум, ні. Ну і так. Баклажани ще тільки сходять, пізно посіяла. А тут кабачок зійшов прекрасно, з кавунців тільки один зійшов. Огірки аж два. Ну і трошечки коліусів. Отакі во. Тут остіки. І так всього по капельці. І лимончик мій. Ось зацвів, дуже гарно пахне. Ну і тут ще живці, які потрібно посадити. Тут посаджені. Живці є всякого калібра, всякого розміру. От тут маленькі. І далі, далі. І тут такий ліс. Ліс з будри варієгатної. Ось такі рослинки. Отаку. Темно, впав сніг, в теплиці темно. Ну, я думаю, видно. А наверху йдуть кашпо. Причому в два ряди. Отакі кашпо. Ось такі стакани по 550 грамів. Тут діхондра, 550 мл, вірніше. І ось, хто пам'ятає, я садила ампельний портулак. От він такий. Зараз ось такий. Отак виглядають. Отак виглядають стаканчики. І ще зараз покажу. Дуже мені подобається мекардонія. Така. Ну, сульфінії, петунії, то всі знають. Отак. Іде цей портулак. Така гарненька зацвітає бакопка. І ось хочу показати ще таку красу. Ось така бакопа зацвіла, а сульфінія ще не наросла. Отаку. От тут. Теж так, а сульфінія ще не наросла.
Тако. Кущики наростають, підростають. Отака традисканція фата нареченої. Ось такі стаканчики. О. Я їх підрізала, отакі. А оце, во, це калізія Б'янка. У неї тут є такі листочки і рожеві, і зелені. А рожева калізія дуже поганенько розвивається. Ну, дуже вона примхлива, дуже хоче вона тепла. І тут іде портулак, і портулак, і портулак. Ой. От, і от так наростає зелена калізія. З зеленими листочками, зараз поправлю. Це саме та калізія, яка дуже мало потребує уваги до себе. Полити та й все. Зовсім невибаглива. І холод переносить, і все вона переносить. Ось такі кущики. І гарно наростає. От такі справи. Ще покажу зараз біденс, чи то він біленький буде, чи то він буде, ой, рожевий. Ну, такі. Такі біденси. Так працюю. А на дворі зима. От і розберися з тим всім. А зараз бувайте всі здорові. Буду працювати. І закінчу ось такою красою. Закінчу своє відео і піду працювати. Гарного усім дня. На все добре. Слава Україні!